Друзі, всім привіт! Цей день настав. Наві нарешті, вже з другої спроби, змогли вийти на мейджор у Копенгагені. Перший мейджор у CS2 та 20-й мейджор для цієї організації. Наві – рекордсмени за відвідуваністю мейджорів. Жодна організація і близько не наближається до них. Так, там є кілька варіантів типу fnatic, типу NIP, у яких є по 16 мейджорів. Однак 20 немає ніхто. І Наві – єдина організація, яка відвідала всі мейджори до єдиного. Від першого 2013 до 20-го у 2024. Принаймні, у нас будуть гарантовано українці, які не грають з росіянами, ну хоча б зараз. Крім того, у нас сталося ще кілька сенсацій, як от виліт Falcons та непрохід на перший мейджор. Але перед тим, як перейти до огляду матчів, я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже дуже багато глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. До речі, вони дивляться це відео раніше від решти глядачів. Якщо ви хочете теж фінансово підтримати Visti CS2, то посилання є в описі до відео. Дякую. Ну, почнемо. Почнемо з першого матчу, яким у нас був fnatic проти KOI. І тут, доволі несподівано для мене, так, я ставив на KOI, але все ж я здивований, наскільки якісно вони відіграли проти fnatic і змогли закрити 2-0. Почалося все з мапи Vertigo, вибору KOI, і там було все дуже-дуже важко в якийсь момент, адже fnatic довели до рахунку 10-4, потім 11-5, і здавалося, що у KOI вже немає жодних шансів. Однак почав навалювати Стадодо. Просто цей 27-річний не дуже добрий снайпер, насправді, він стільки мазав, що це капець. Але він стільки і влучав, дуже багато влучав, дуже багато важливих моментів він виграв, і в результаті KOI змогли довести до додаткових і виграли 16-19 та гарантували собі участь на мейджорі. Це буде перший мейджор для цієї організації. До цього Movistar Riders грали на мейджор події у Стокгольмі, а саме KOI ще жодного разу не виступали. Ну і не дивно, адже вони зробили злиття всього кілька місяців тому, тому для іспанської сцени це нереальний успіх. Ну, хоча команда не зовсім іспанська, але це не важливо. Організація точно іспанська. Fnatic насправді не розчарували, на Vertigo була хороша заруба. На Ancient, на другий мап, все було не так добре, але все ж стався Адамс, який зіграв свою другу найкращу мапу в кар'єрі загалом. Рейтинг 1.92, і він там просто навалював страшно. В атаці він взагалі видав 2.86, 14-2, 160 ADR. Тож Fnatic відлетіли по ділу, відлетіли від сильного суперника, який намагався, який старався, і в якого стався індивідуальний перформанс від одного з гравців. У Fnatic не все так погано. Vertigo насправді вони мусили закривати, але Не вистачило. Я думаю, десь просто по досвіду команда ця не дотягує. Це нормально. Далі у них ще буде не один шанс, адже вони гарантували собі участь у Decider Brackets, тому ще побачимо, що в них там вийде. Паралельно AMKAL грав проти Falcons, і Falcons розпочали з дуже сильної гри на піку суперника. Мапі Vertigo 13-6, просто був розвал кабін. SunPayus 1.76, Борос 1.21, все вау, супер-мега-пушка. У відповідь вони пікнули Ancient, і тут супер-мега-пушка сталася від росіян 13-8, а Борос та SunPayus 0.49 та 0.51 відповідно. Там Снапі зіграв другу найкращу Ancient у своїй кар'єрі, рейтинг 1.77, але це не допомогло. Це був розвал кабін і перехід на Decider. А на Decider у нас сталася мапа Mirage і сильний камбек від Falcons. З 9-12 за атаку вони до 12-12 довели, де просто безсоромно, без жодних шансів почали відлітати. Там були дурнуваті раунди, вони грали, дуже слабко, дуже неприємно. Дуже бракувало SunPayus на цій мапі, він фактично не робив жодної різниці, в той час як снайпер суперника Айсі робив величезну різницю і всіляко допомагав своїй команді. В результаті Falcons не проходять на свій перший мейджор у новому складі і будуть робити зміни у ростері, я думаю. Першим кандидатом на вихід, звісно, є Борос. Гравець просто не вивозить на такому рівні. Він не готовий підлаштовуватися під вимоги тренера, під вимоги нового капітана. Команда мусить вигравати, а коли твій star player – це найбільш нестабільний гравець у команді і грає на рівні твого капітана, найкраще слово, яке можна описати таку ситуацію, це безперспективно. У нього був шанс змінюватися, у нього був шанс підлаштовуватися, не працює. Далі у нас грали FaZe проти Eternal Fire, і турки показали хорошу гру на першій мапі. Вони робили камбек, хороший камбек в захисті, але цього було недостатньо. Там було кілька навіть крутих клатчів, як от 1 в 4 від Калікса. Overpass, мапа, яку обирали Eternal Fire, відійшла FaZe 19-17. Ну а далі на Nuke FaZe просто рознесли турків, в яких є проблеми на цій мапі, особливо проти команди, яка вміє дуже добре грати Nuke. В результаті 8-4 в атаці за FaZe на Nuke – це дуже-дуже сильно. І це практично закрило гру. В другій половині вже у турків не було шансів, навіть якби вони грали там більше раундів, я думаю, що 1 до 5 еквівалент би зберігався. Тож FaZe просто легко зробили те, що вони мусили зробити раніше, і пройшли на мейджор. Скоріш за все, вони пройдуть в легенди, але там будемо дивитися, як за рейтингом RMR вийде. Також паралельно грали 9 Pandas проти 3DMAX, і тут, Французи грають погано. Вони виграли Нюк. Нюк – це не найкраща мапа для 9 панд, і це єдине місце, де французи могли щось показувати. Проте далі там було без шансів. Overpass без шансів, 9-3 в атаці на Overpass. Ну, де таке бачено взагалі? І тоді Ancient 3DMAX знову показали жахливу атаку, 8-1 в захисті у другій половині за 9 Pandas і доволі легкий прохід у сітку 2-2. Enterprise проти SAW 2-0. Я здивований, як добре грали португальці. Я очікував від них перемоги, але ну не 13-2 і не 13-6. Потужна гра від FJerks на першій мапі, 2.06 рейтинг та 4 КД, 20 на 5. Просто чудова гра від португальського колективу, і нарешті вони мають реальні шанси пройти далі і зачепитися за свій перший мейджор. Їхні два колишні гравці Just та Stadodo пройшли вже з KOI, тож цього року у нас може бути якась рекордна кількість португальців на мейджорі. Це прикольно. Полякам GG, AMKAL вони обіграли, вже добре, але то не їхній рівень. Тут це було остаточно та безповоротньо показано. Сподіваюся, що Enterprise їм трошки все ж лишать по контрактах більше часу і дадуть спробувати, можливо, у них ще щось вийде, якусь ще відкриту квалу виграють, і буде непогано. Ну і десерт. Наві проти BetBoom. По першій мапі здавалося, що Наві використали оцей холодний душ від Virtus.pro, легко закрили на Overpass, 13-4, просто без шансів. Всі навалюють, JL навалює, Wonderful навалює, все супер, там b1t трошечки просідає, iM трошечки просідає, але це не страшно, адже трійка інших гравців просто закриває. А далі був Анубіс. І Анубіс це розвал. Я не знаю взагалі, ні атака, ні захист, нічого. Там купа було програних і клатчів, і якихось моментів в більшості. 4-1 за клатчами на користь BetBoom. Прекрасна була гра від всіх гравців російської команди, на жаль, і жахлива гра від всіх гравців української організації, крім Aleksib. Він більш-менш ще добре відіграв. Ну, як більш-менш, для свого рівня 1.19 це супер для нього рейтинг. Але вони нічого не могли протиставити. Вандерфул взагалі жодної різниці не робив. JL часто вмирав безшансово. Іме взагалі без шансів, його там затискали в кут і просто бах, все, до побачення. Молік кинули, він вийшов, його вбили. І так, ну, 3 рази мінімум таке було в захисті. Так само b1t, він під тим сайтом А, він постійно, не знаю, він як будто в соло грає.
Дуже дивно виглядає. Я розчарований, адже це хороша мапа для Наві, але вони вже другий матч поспіль демонструють тут жахливу гру. В мене вже навіть були побоювання за другу мапу, адже там була Нюк, а там є певні такі шафти у Наві, їх трошки крутить туди-сюди. Проте на Нюк все склалося доволі успішно. 6-6 в захисті – це не успішно взагалі, але 7-1 в атаці і просто чудова гра від GL та Aleksib допомогли Наві закрити росіян та спокійно пройти на мейджор. Як я вже казав, ювілейний, рекордний для них мейджор. Та й загалом в історії КСу оця серія проходів, вона є рекордною, тому все дуже круто. Але цей місяць, який лишився до мейджору, треба провести якомога краще, якомога продуктивніше. В них, здається, вже турнірів не буде. Ну, нічого в них не заплановано. Наступний це мейджор, проведіть довгий буткемп, я не знаю, розберіть помилки, кікайте іме. Ну, щось треба радикальне робити, бо це проблема. Маппулу немає, а той маппул, який є, виявляється не такий добрий, як здавалося раніше. Тож поки що Наві виглядають як команда, в якій буде дуже-дуже важко на мейджорі. Ну і сьогодні у нас ще визначаться три останні представники, які пройдуть з групи А. 9 Pandas AMKAL, fnatic SAW та Eternal Fire BetBoom. 9 Pandas AMKAL, тут, на жаль, хтось далі пройде один, нічого не зробиш, це від всіх не позбудешся. Думаю, що AMKAL можуть дивитися на мапу Vertigo, там у 9 Pandas доволі великі проблеми, не просто так вони її уникають. Самі ж 9 Pandas, скоріше за все, будуть знову ж таки думати про Overpass, але не знаю, проти AMKAL грати Overpass їм буде дуже-дуже важко. Ну і на третю, Ancient, можливо Mirage, скоріше за все Mirage все-таки. І я думаю, що AMKAL тут переможуть. Fnatic SAW. Тут же цікаво, адже мені трошки шкода буде обидві команди. SAW, напевно, більше буде шкода, бо вони все ж таки андердоги, за андердогів прикольно завжди вболівати. Обидві команди доволі недосвідчені. Добре, що у Fnatic є два козиря з нікнеймами Крімс та Боді, але з іншого боку у SAW є Мутіріс, теж битий дядько, крутий дядько. Тут знову ж таки невідомо, що будуть грати Fnatic, вони забанять Міраж, але чи точно вони забанять Міраж, адже SAW теж не грають Міраж, це їхній пермабан, тож Fnatic можуть собі дозволити, наприклад, забанити Інферно або Vertigo. Тож, скоріш за все, я думаю, що SAW будуть пікати якусь Нюк, тоді Fnatic Ancient і на третю, наприклад, Overpass. От щось типу такого. Віддам перевагу SAW, попри таку можливість використати map pool на свою користь у Fnatic, я все ж думаю, що португальці дотиснуть та пройдуть на мейджор. Ну і завершальний матч, найцікавіший, це Eternal Fire проти BetBoom. Останній шанс саме на цьому турнірі для турків пройти на мейджор, і вони мусять ним користуватися. В них немає інших варіантів.
По мапулу. Тут 100% Eternal Fire мають дивитися на Vertigo. BetBoom будуть дивитися на Overpass, особливо враховуючи матч проти FaZe. Так, він був близьким, але все ж думаю, що вони захочуть грати Overpass. Також є варіант з Mirage, яку турки насправді не дуже часто грають, а BetBoom можуть її грати, можуть її пікати, тож є такий варіант. Ну і на третю я би дивився на щось типу Anubis. Жахлива мапа для обох, тож, скоріш за все, вона так і залишиться. Ставлю на турків, це потрібно зараз дотискати. Ксантарес вмикайся, Ксантарес роби вітер і вибивайте росіян подалі. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми враженнями від виступу Наві у коментарях, ставити лайк і, звісно, любити Counter-Strike.